Поет, письменник, політолог та борець за свободу Михайло Драй-Хмара – видатний український діяч. У дитячій обласній бібліотеці провели просвітницький захід, де учні старших класів мали нагоду детальніше ознайомитися з творчістю та життєвим шляхом письменника. Крім того, написати есе на актуальну тему. Чи завадила повітряна тривога учням? Далі у сюжеті. Просвітницький захід проводять з 2014 року, адже земляка Михайла Драй-Хмару не вивчають у шкільній програмі. Проте, на думку пані Наталії, він заслуговує на те, щоб про нього знали, адже його творчість актуальна й до сьогодні.
Він навчався у Черкаській гімназії, починаючи з 1902 року. Протягом 4 років навчався. Ми дуже цим пишаємося, ми вивчаємо його спадщину, матеріалу не так багато. Цьогорічний наш творчий марафон приурочений до написання есе. Це непроста робота. Тут учні мають поставити, показати свій погляд на спадщину Драй-Хмари, на розуміння його поезії. І тему, яку ми заздалегідь, звісно, оголосили, я думаю, тема дуже актуальна на сьогодні.
Есе на тему «Оживає і встане, що спало досі, бо зцілющий корінь зросить», пишуть учні 9-11 класів. Тему оголосили заздалегідь, аби школярі змогли ґрунтовно підготуватись до написання роботи. Вікторія Брагінець – далека родичка видатного письменника. Дівчина каже, пишається таким предком.
Насправді я маю певну гордість за це, тому що коли ти знаєш, що просто в твоїй історії є певні люди, які її творили, і вони творили її з різноманітними визначними подіями, що вони були видатними постатями, а ще й мати якесь безпосереднє коріння і безпосередню причетність до таких людей, це ще більше змушує, це ще більше надихає, скажімо так, і змушує пишатися своєю батьківщиною. Я зазвичай до таких конкурсів готуюся відносно легко, тому що в мене непогана фантазія, зрештою, і для мене писати твір – це певним чином навіть відпочинок.
Вероніка теж серед учасників заходу. Каже, впевнена, що впорається з написанням есе.
Я ознайомилася з літературою, звісно, перечитала вірші, деякі навіть знаю на пам'ять. Мені здається, що <laughs> це буде вільний якийсь порив думок, тому що, в залежності від теми, яка там буде, як саме буду писати, вже <laughs> розберуся потім.
Як даються тобі есе, чи легко, чи ні?
Ну, насправді есе було моєю сильною стороною завжди.
Точної дати смерті та місця поховання Михайла Драй-Хмари ніхто достеменно не знає. Зі слів директора першої гімназії, відомо лише, що його розстріляли під час політичного заслання до Сибіру. Та й то зі слів очевидців.
В один із днів приїхали НКВДисти, вони були на підпитку, і вони вирішили, скажімо так, трішки помститися тим, хто був на засланні, і вирішили порозстрілювати кожного п'ятого. Просто так. І коли Михайло Драй-Хмара побачив, що п'ятою особою стає син його близького друга Володя, Він відштовхнув його, став на його місце і сказав до катів: "Стріляй". І тут же був розстріляний.
Вступне слово Сергія Саєнка перервала повітряна тривога.
Ми змушені перейти з вами всі у укриття.
Організатори, учасники та запрошені гості спустились до укриття. Наперекір планам Кремля продовжили захід. Адже українці – незламний та нескоримий народ.
Тільки та людина міцно стоїть на ногах, тільки та має майбутнє, яка проникнена минулим, яка знає минуле, яка знає своїх предків, яка насичена традиціями своїх предків. І я думаю, що це якраз саме те, для чого нам сьогодні вивчати, для чого ми сьогодні і чому апелюємо до таких постатей, як Михайло Драй-Хмара.
Тому вчимося, пам'ятаємо, ким були наші предки і знаємо, ким ми є сьогодні. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».